Що таке справжня свобода? Чи означає вона робити все, що заманеться? Християнство дає іншу відповідь. Духовна свобода – це одна з головних істин християнства. Вона полягає не в можливості робити все, що тобі заманеться, а у визволенні від гріха та набутті істинної свободи в Христі Ісусі. Тож, поговоримо про це. Привіт! Слава Ісусу Христу! Мир вам! Почнемо про свободу. Хто є свобідним і вільним. Не забудьте поставити вподобайку і підписатись на канал. Це прохання, ніяк не наказ, і ви є в цьому свобідні і вільні. Як говориться в другому посланні до Коринтян, свобода – це не відсутність правил, а можливість жити по правді, по правді і любові. І ще апостол Павло говорить, де Дух Господній, там свобода. Бог є свобідним, і Він бачить нас свобідними. Бути свобідним і вільним – це значить виконувати Божу волю. Коли людина має свободу, вона дозволяє бути свобідним і собі, і тим, хто є поруч. А коли ми людину повчаємо, пригнічуємо, нав'язуємо власну думку, деколи навіть вимагаємо, то ми беремо на себе функцію і судді, і Бога. А це дуже небезпечний гріх. Це спокуса робити з себе Бога, займати місце Бога в своєму житті і в житті інших людей. Для людини важливо бути Божою дитиною, а не бути Богом. Свобода в християнському сенсі – це, це. Це не просто незалежність чи автономія людини, а можливість бути вільним для добра, для любові та служіння Богові і ближнім. Отож, коли Син зробить вас вільними, то справді станете вільними, як написано в Івана вісім тридцять шість. Ця свобода дарується Богом через Христа і Духа Святого, а не достається людям лише людськими зусиллями. До зустрічі з Христом людина перебуває в рабстві гріха, егоїзму, гордості, пожадливості, страху. Істинна свобода приходить лише тоді, коли людина довіряє Богові і приймає Його волю. Коли ізраїльський народ виходив з єгипетської неволі, це дуже гарно аргументував святий Макар Єгипетський, який сказав таку аналогію. Він казав, що Єгипет – це рабство гріха, фараон – це диявол, військо фараона – це падші ангели, а Ізраїль – це людська душа, яка бажає вийти з рабства. Червоне море – це вихід, рішення бути свобідним і вільним. Пустиня, через яку вони йдуть, це час і випробовування. А земля обітована – це Царство Небесне. Апостол Павло навчає: ви покликані на свободу, брати, тільки щоб ця свобода не стала приводом для догоджання тілу, але любов'ю служіть один одному. Галатів п'ять тринадцять. Тобто свобода – це не вседозволеність, а можливість жити згідно з Божим задумом. Це життя у Божій благодаті, де любов і правда керують нашими вчинками. Але деколи люди, на жаль, не хочуть враховувати духовну силу, яка відводить її від Бога.
Цю духовну силу звати сатана. У нас є свобода, вільна воля, а сатана хоче в нас це все вкрасти. Чому? Бо сатана нас так ненавидить, що ми діти Божі. А коли ми розуміємо, що є сатана, то ми вже бачимо світ по-іншому. І ми ведемо з ним боротьбу за власну свободу. З Ісусом ми перемагаємо всі спокуси. Людина, яка живе в Христі, не залежить від гріха, а керується любов'ю. Ця свобода дає силу йти вузьким шляхом праведності. Святий Августин писав: «Люби Бога і роби, що хочеш», маючи на увазі, що істинна свобода полягає в єдності з Богом, яка змінює людські бажання і дії. Новий Завіт говорить: хто ким поневолений, той тому раб. Якщо ми поневолені чимось, то ми ніколи не зможемо бути свобідними. Тому духовна людина деколи відмовляється від того, що її поневолює і узалежнює. Для цього є піст, наприклад. Ми відмовляємося від того, що нам дуже хочеться. Тому що ми не хочемо від чогось залежати, а хочемо бути вільними дітьми Божими. Духовно вільна людина не тільки звільняється від гріха, а й бере відповідальність за свій вибір. Вона більше не керується страхом чи примусом, а діє з любов'ю. Християнська свобода виявляється в чотирьох аспектах: в житті за Євангелієм, служінні ближнім, прийнятті Божої благодаті і перемозі над гріховними звичками. Бог дає людині свободу вибору. Вона може прийняти чи відкинути спасіння. Христос відкупив нас без нас, але спасти нас без нас Він не може. Людина має співпрацювати з Божою благодаттю. Духовна свобода – це не анархія, а життя в Божій благодаті. Це не просто свобода від, а свобода для, для любові, для правди, для вічного життя з Богом. Істинна свобода можлива лише в Христі Ісусі, бо Він є шлях, істина і життя, як сказано в Івана чотирнадцять шість. Хочеш бути свобідним? Довірся Богові, і Він відкриє тобі шлях істини і свободи. Живи в Христі, і ти відчуєш, що означає бути по-справжньому вільним. Дякую, що додивився це відео до кінця. Тож не забудьте підписатись, поставити вподобайку і поділитись цим, друзі, цим відео з друзями. Не забудьте написати коментар. Бог вас спасає. Ні, я перепрошую, Він вже вас спас. Амінь.